Шановні, а ви знаєте, які риби взимку не впадають у сплячку та іноді навіть і ловляться? Ні? Тоді зараз я вам про них розповім. Зимова рибалка – це час справжніх випробувань для рибалки і шанс спіймати трофей. На відміну від багатьох видів риб, ці риби не впадають у сплячку і активно ловляться взимку. Щука – це головний хижак зими, яка активно атакує та ловиться на блешню. Лящ тримається на глибоких ямах та бровках і активно прокльовує взимку. Судак полює на малька та добре бере на балансіри. Окунь активний цілу зиму та добре клює на мормишку або маленькі блешні. Плітка часто збирається у невеличкі зграї та клює переважно на мотиля. Налим – це унікальна риба, яка стає активною саме в зимовий період та гарно ловиться у холод. Вибирай правильні снасті і шукай рибу в її зимових місцях, і улов тоді буде гарантовано.